Відключення світла в Горішніх Плавнях. Гуртожитки Строни двадцять три та Миру вісім вже без електроенергії. Чому так сталося і що чекає на інших, дізнаєтеся із сюжету.
Директор комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер один міста Горішні Плавні Сергій Хряпа виступив із серйозним попередженням до мешканців гуртожитків, які мають заборгованість за спожиту електроенергію. Головний меседж чіткий і безкомпромісний. Відключення вже розпочалися і будуть тривалими, адже відповідальність за борги тепер повністю лягає на кожен окремий гуртожиток. Цього разу без безпосереднього завчасного повідомлення від Полтаваобленерго електропостачання вже було припинено для гуртожитків за адресами вулиця Строни, двадцять три та вулиця Миру, вісім. Попередження від енергозбуту, що надходили разом із рахунками на вісім будинків, якими опікується КЖРЕП номер один, справді містили інформацію про можливі відключення у разі несплати. І комунальне підприємство повідомило про це мешканців гуртожитків. Однак цього разу відсутнє було ключове попередження від Полтаваобленерго, яке зазвичай деталізує, які саме будинки будуть відключені, в яку дату та скільки часу надається боржникам для погашення заборгованості. Й, за словами очільника КЖРЕП номер один Сергія Хряпи, саме через відсутність такого адресного попередження відключення електроенергії торкнулися гуртожитків за адресами вулиця Строни, двадцять три та вулиця Миру, вісім, без безпосереднього завчасного повідомлення від Полтаваобленерго. Далі коментар директора КЖРЕП номер один міста Горішні Плавні.
Тема, як завжди, щомісяця ми піднімаємо тему сплати за електричну енергію у кімнатах гуртожитків. Е, аналіз сьогодні ми, як я вже говорив, маємо вісім договорів, на кожен гуртожиток окремий договір на споживання електричної енергії в кімнатах. Так от, е, сплата за минулий місяць говорить про те, що такі гуртожитки, як Портова один і Портова три, які споживають половину всієї електричної енергії, вісім гуртожитків, два споживають половину. Вони заплатили сто відсотків, і це вже не перший місяць. Далі гуртожитки, які значно менше споживають електричної енергії, почалися сплати зовсім не такі, як, як Портова один, Строна двадцять три, несплата шістнадцять тисяч, нараховано сімдесят сім відсотків. Космонавтів п'ять, несплата дві тисячі сімсот, ну нарахування двадцять один, сплата вісімдесят сім відсотків. Миру вісім, завжди платили, не знаю, що сталося, вісімнадцять тисяч несплата, сімдесят чотири відсотки. Молодіжна чотири, це той гуртожиток, який під, вже піддавався відключенню обленерго, да? От, ну, мабуть, не, не зробили своє якийсь урок, сім тисяч двісті несплата, сімдесят дев'ять і шість відсотків.
Молодіжна дванадцять, от, шістдесят дев'ять відсотків, взагалі тридцять шість тисяч всього нараховано. Я хочу для порівняння сказати, Портова один нараховано сто п'ятдесят тисяч, сплачено сто відсотків. Портова три, сто десять тисяч, сплачено сто. І тут тобі Молодіжна дванадцять, тридцять шість тисяч нараховано, сім тисяч не сплата, сімдесят, одинадцять, двадцять п'ять сплата, одинадцять тисяч не сплата. Герой Дніпра тридцять, значить сім тисяч не сплата, сорок шість всього нараховано, вісімдесят три відсотки. Тобто такі відсотки, як сімдесят сім, вісімдесят сім, сімдесят чотири, сімдесят дев'ять і шість, шістдесят дев'ять і вісімдесят три. Що це говорить? Про те, що тепер борг покладається на кожен будинок окремо. Нема загального боргу. Сьогодні літо, жарко, кондиціонери, холодильники. Тепер система така. От вони відключають і виставляють нам рахунок за відключення по тисячі гривень на кожен гуртожиток, шість тисяч. Потім люди починають, нема світла, свідомість включається, йдуть платити. Заплатили кошти, ми побачимо на слідуючий день. Ми побачили, заплатили енергозбуту. Вони побачили кошти на третій день. Вони виставляють нам рахунок на включення ще по тисячі гривень. Ми заплатили, вони побачили їх на четвертий день. Тому це не, не гра, це не залякування. Ви повинні чітко розуміти, що цього разу, якщо відключать, то це буде не один день, не декілька годин, а не один день. До мене не приходьте, ми до електроенергії, яка споживається в кімнатах гуртожитків, не має ніякого відношення. Ми є просто передавачами сплаченого до е, постачальника. Все. Ми не постачальники, не передавальники. Наші послуги електроенергії, яка споживається в кімнатах гуртожитків, немає. Тому приходити не треба. Задача одна єдина. Ніяких причин не може бути. Тому що є два гуртожитка, які платять, спожив... яким нараховано, де проживає більше, ніж триста сімдесят сімей в одній. Да? От проживає така кількість людей, і вони сплачують, там що немає там асоціальних людей, всі є, всі ті люди є, але вони свідомо вишукують кошти для того, щоб платити. Я сьогодні мовчу про управління будинку, тому що це те кошти, з яких живемо ми. І надаємо їм послугу для того, щоб у них була вода, працювала каналізація, двірник там працює на тих гуртожитках один на одному другому, коридори там миються і все остальне робиться. Для того, це бюджетні гроші туди задіяні, тому що ці всі миття коридорів, це, це не входить в послугу, це додаткова послуга, якої, яка не входить у управління будинку. Так само по гуртожитках, по всіх гуртожитках.
Туалети миються по гуртожитках, Строна двадцять три і Молодіжна чотири. Там. Та люди добрі, ви ж повинні чітко розуміти, що управління – це наші кошти. Ми свідомо знаємо, як боротися з боржниками. От, і на сьогоднішній день сплата за минулий місяць, слава Богу, становить майже дев'яносто вісім відсотків. Тому що ми... І ми будемо ще активізувати роботу з боржниками, будемо збільшувати кількість заяв до суду на видачу судових наказів, для того, щоб потім виконавча служба змогла заблокувати картки, і люди приходили, і тоді в примусовому порядку будуть платити, обов'язково будуть платити. Ми збільшимо цей, е, е, активізуємо цю роботу. А що стосується електричної енергії, да, в суспільному позові спільному, коли ми позиваємося на платника за управління, ми дописуємо електричну енергію, бо в нас є договір на будинок, на розподілення і на відшкодування. На відшкодування. Вони не платять на електроенергію, а відшкодовують. Тому що ми не є ні постачальники, ні передавальники. Вони відшкодовують, і ми до копійки віддали нерозбуту. Собі не залишаємо жодної копійки. Тому це не залякування, це попередження, яке вже не буде значення мати. Е, питання, це, це не ми, це хтось інший. Кожен гуртожиток має свій борг. По цьому боргу будуть проведені відключення. Все повинно бути сплачено за минулий місяць. От. Є у нас ще там трошки борги, які коли був у нас загальний договір на всі вісім гуртожитків, те ми сплатимо потихеньку, там невелика сума, ми його покриємо той борг. Але вже коли борги йдуть конкретно по кожному гуртожитку, поки не сплати гуртожиток, ці кошти не погасяться ніколи і ніхто їх не погасить. Значить, будуть сидіти без світла. Все. Раджу погасити і знати, що електроенергія платиться перш за все, бо, бо без електроенергії це взагалі життя не буде. Тим паче, чи взимку, чи влітку, значення нема. Без електроенергії життя не буде.
Постачальник електроенергії яскраво продемонстрував серйозність намірів. У КЖРЕП номер один закликають мешканців гуртожитків, які мають заборгованість, негайно її погасити, аби уникнути подібного досвіду та мати безперебійне електропостачання.